Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні ми поговоримо про ремесло, яке свого часу було дуже поширене по всій Україні, але зараз майже забуте. Це стельмаство – ремесло із виготовлення дерев'яних коліс. Тож почнемо! Слово «стельмах» німецького походження і означає той, що робить кола або колеса. Також майстра стельмаха називали колодієм від слова коло або колісником від слова колесо. Але окрім дерев'яних коліс до возів, вони робили власне вози, сани, а також їхні частини. Були і елітні майстри, що спеціалізувалися на виробленні та ремонті карет. Називали таких майстрів каретниками-стельмахами. Галузь кустарної промисловості з виробництва цих предметів існувала з ранньої доби і у деяких районах набирала масового характеру. Найбільше це ремесло розвинене на Полтавщині, зокрема і у нас на Миргородщині, де в ньому працювало в свій час в дев'ятнадцятому столітті, уявіть, аж понад дві тисячі чотириста родин. Стельмахи були знані у дев'ятнадцятому столітті майже в кожному селі. Звичайно, вони працювали сезонно, але їхня продукція користувалася попитом завжди, адже колеса потрібні були і для возів селян та чумаків, і для елегантних бричок та карет панства. А взимку ще й санчата давай. До речі, армія того часу теж не могла обійтися без послуг стельмахів, адже лафети гармат мали великі та міцні колеса. Але вже в двадцятому столітті в зв'язку з механізацією транспорту стельмаство втратило своє значення. Вози та сани для потреб сільського та інших господарств стали виготовлятися на підприємствах. Виготовлення коліс було технологічно складним процесом. Майстерня стельмаха мала всі ті інструменти, що і столяра – сокири, рубанки, пилки, коловороти, молотки та інше. Але були і спеціальні пристосування для виготовлення лише тільки коліс. Так як стельмахство – це в першу чергу виготовлення дерев'яних коліс, то саме технологію їх виготовлення ми і розглянемо. Колесо складається із таких частин. Це обід, спиці і маточина. Маточина, тобто центральну частину колеса, що монтувалася на вісь, виточували з цілого шматка твердого дерева. Робили наскрізний отвір, це для вісі, а також глухі отвори для спиць.
Для того, щоб маточина не розбивалася віссю, в її отвори вставляли металеві або з іншого металу втулки. Далі в маточину вставляли спиці. Їх ретельно вимірювали та підганяли, щоб відповідало все розміру, тобто ось таким пазам. Конструкція маточини та спиць разом називалася острога. Далі на спиці прикріплювався обід. Ободи для коліс могли виготовляти з цілого дерев'яного бруса, який спочатку розпарювали в парні, або замочували брус на кілька годин у воді, а потім клали сиру деревину на багаття, яке прикрили дещо дерном. Щоб зігнути, повертали розпарений брус вручну або за допомогою запряжених тварин. Поступово, помаленьку згинали майбутній обід в кільце. Частіше за все гнули заготовку в бік серцевини, рідше в бік заболоні. Кінці зігнутого обода, їх ще називали завороточі, зв'язували дротом, а раніше в далекі часи ликом. Залишали приблизно на півгодини, поки він остигне. Потім обід обстругували рубанками, от, наприклад, ось таким. А із внутрішнього боку просвердлювали коловоротом глухі отвори для спиць. Ось таким коловоротом. Але дуже часто обід робили із окремих вигнутих колодок, які називалися багри. Скріпляли пластинками або пазами, щоб міцно-міцно трималися. Щоб колесо було міцним і довговічним, на нього надівали металеву шину, прикріпляючи її в трьох-чотирьох місцях гвинтами. Для цього металеву конструкцію розігрівали на багатті та за допомогою сили та молотків набивали на дерев'яний обід. Потім металеву шину охолоджували. Готовий комплект коліс для одного воза називався станом або кругом. В наш час підвищилась цікавість людей до народних ремесел. Це спонукає деяких столярів та інших майстрів з деревообробки відроджувати та опановувати ще й стельмаство. І тоді з'являються на світ ось такі чудові речі, що вже мають зовсім інше призначення, аніж колеса. На сьогодні в мене все. Всього вам доброго, до нових зустрічей!